В наше життя можуть приходити різні обставини. Це може бути якась хвороба, фінансові проблеми, проблеми в сім'ї, це може бути якась біль і так далі. І коли приходять якісь злидні, коли приходять скорботи, людська душа стає такою слабкою, і в такі моменти сатана починає активно спокушати людину. І ми читаємо, коли Ісус був в пустелі, коли Він постився, і написано, що в самому кінці, коли Він вже ослаб, до нього приступив сатана і почав спокушати. І буває, що коли приходять випробування в наше життя, якась втрата, знову ж таки, біль, хвороба, скорботи, ну, в кожного воно по-різному буває, важливо продовжувати довіряти Богу, продовжувати триматися за Господа. І я хочу зачитати, підбадьорити кожного з нас, тому що, як казав Соломон, що нічого немає нового під сонцем. Все, що було, і те, що є, воно було, є і буде. Ось, і людські проблеми, трагедії, вони просто змінюються, але вони повторюються. І я хочу зачитати, послухай ці слова, вони тебе підбадьорять. Християни в Солунях, люди, вони проходили величезні скорботи, їх вбивали, їх катували, нищили. І апостол дуже переживав, Павло, щоб християни не відвернулися від Бога в цих проблемах і в цьому горі. Він розумів, що приходять проблеми, приходять випробування, і важливо, щоб людина в цих злиднях, скорботах не розчарувалася в Бозі. Тому що сатана починає дуже активно в такий момент атакувати людську душу. А де Бог, а чи він тебе любить і так далі. І дивіться, що пише Павло. І що пише Павло. Бо коли ми були в вас, то казали вам наперед, що маємо страждати, як і сталося, і знаєте ви. Він їм сказав, що ми будемо страждати, що християни будуть страждати. І взагалі, ну, на землі є страждання. Ось. Але він їх попереджав і казав, що ви не хиталися, тримайтеся далі за Господа, що би не приходило в наше життя. І він послав, Павло послав Тимофія до них довідатись про їхню віру. І він дуже зрадів, коли Тимофій сказав Павлові, що християни, що люди далі тримаються за Бога, що незважаючи на проблеми, які прийшли в їхнє життя, вони далі тішаться Господом, тримаються за вічне життя, тому що попереду вічність. Тут на землі 70-80 років в кращому випадку. Ось. Але попереду вічність. Тому каже, тримайтеся за Господа. І дивіться, що каже Павло. Бо тепер ми живемо, якщо в Господі ви стоїте.
Він каже, ми живемо, коли в Господі ви стоїте. Павло каже, іншими словами, що коли ми дізналися, що, незважаючи на труднощі, ви далі стоїте в Господі, це величезна радість. Це величезна радість. І він каже, через те ми потішились, браття, за вас, у всякому горі та в вашій нужді ради вашої віри. Бо тепер ми живемо, якщо в Господі ви стоїте. Тому, якщо може бути якась хвороба, треба продовжувати стояти в Господі. Якісь злидні, треба продовжувати стояти в Господі. Надіятись далі на Бога, молитися, поклонятися Богу. І Господь добрий, Він може зло обернути в добро. Йов в один день втратив 10 дітей, все своє майно, і він не прокляв Бога. І він не відвернувся від Господа. Він далі вірив, покладався на Бога і довіряв йому своє життя. І Бог все зло, яке прийшло в його життя, він обернув в добро. Тому давайте продовжувати триматися за Бога, молитися до Господа, надіятись на Господа, тому що це життя на землі, воно дуже короткочасне, швидкоплинне, а попереду на кону стоїть вічність або з Богом, або без Бога. Тому якщо приходить якесь горе, приходить якесь випробування, біль, хвороба, злидні і так далі, і сатана буде спокушувати, а де твій Бог? А чому це прийшло? А мабуть, тебе Бог не любить, а мабуть, ти йому вже не потрібен. Треба проганяти його і читати Боже Слово, і триматися за Господа.